Всім привіт! Ось нарешті я закінчила свою королеву ночі. Ось така вона в мене вийшла, красунечка. Мені цікава ваша думка, як вам подобається чи ні. Хто має бажання придбати цю красу, то пишіть мені в особисті, вона є в наявності. І вільна до продажу, може завтра поїхати іменно до вас. Вона дуже-дуже гарна, цікава. Кольори підібрані дуже ніжно. Використовувала в роботі я ронделі, вони гарно переблискуються, додають прикрасі об'ємності. Ну, дуже вона вийшла така цікава, енергійна, жива. Кого цікавить схемочка, в описі під відео буде вказана ціна або майстер-клас. Також все я вкажу. А від вас я чекаю коментар, як прикраса подобається чи ні, і чи вдало підібрала я відтіночки. Все тільки залежить від вас. Підтримайте мене, будь ласка, своїм коментарем. До нових зустрічей!